Мій позивний Янгол, я проходжу військову службу в батальйоні «Свобода», підрозділі, ну, взвод П Т В протитанкістів.
Звати мене Іван, мій позивний Ельхарон. Зразу відповідаю на питання, що означає. Харон – це перевозчик душ, Ельхарон – це харьок. Вибирайте, як краще.
Чому обрав такий позивний?
Ну, не знаю, так щось сподобалося мені.
Чесно <laughs> говоря, не знаю. Якось так в один момент, ну не знаю, так одним моментом вирішив. Ну, я думаю, за що того ж, ну якось так по житті, що стараюсь, типа, ну, щоб захищати там якось, ну, може, і з такої.
Як зустрів повномасштабне вторгнення та чи готувався до нього?
Чесно говоря, двадцять четвертого лютого вдома спав, не думав, нічого не знав. Мені кум позвонив, наче о шостій годині ранку, сказав, що війна. Я ну, прокинувся, такий, думаю, яка війна, все тихо. Хоча там біля мене за пів кілометра прилетіло дві ракети по частині.
Не чув?
Не чув, <laughs> спав вообще, якби.
Чудовий був сон.
Так. Потім зібрався, пішов на роботу і вже так на роботі, скажімо, всі почали про це говорити. І так дізнався, що, ну, повномасштабна війна і вторгнення. Звісно, цих перших, ну, перші дні, як показували, дивився, це що на Київ там, ну, вже війська вводять, це просто було. Ну, не вірилось просто, що таке може бути.
По-перше, я знав е, прекрасно, що буде війна. На жаль, нас готували до того, що вона не буде, але потрібно, хто, як то кажуть, в темі, то і знав, що вона буде. І я був за кордоном, їхав своїй дружині, кажу, що скоро тебе повернуся, бо буде війна, вона ще там сміялася, каже, ну так. І я до чого тебе говорю, що я зразу договарювався з нею, кажу, щоб не було такого, що як почнеться війна, і ти там будеш мене стримувати. Хорошо, і тут е, зранку вже дзвінок, каже, все, почалося. А я був на той час в Литві, е, працював. Ну, звісно, очі тільки в телефоні, ніяка робота, нічого не йде. Приїхав мій шеф, я до нього кажу, що я буду їхати. Він каже, я все розумію, але типу, прошу тебе, залишся ще хоча б там один день, два, побачимо по ситуації. Там прийшов один день, почався другий день, я вже йду з роботи, все йому дзвоню, кажу, я їду. Це.
Дружина, звісно, теж каже, та не спіши, типу, воно це зараз декілька днів. Кажу, добре, я не, там шукаю, чим доїхати, бо насправді виї-, доїхати в Україну тоді було дуже важко. Я там бусом доїжджаю якось до Польщі, з Польщі теж там на другий бус, ну, наші перевозчик, наших українських перевозчиків за кордоном багато. Два кілометри до кордону не доїжджаючи, вже не можна було доїхати, бо стільки машин було і дуже багато поляків їздили, забирали наших людей і просто відвозили. Так я пішком перейшов через кордон, тоді на нашій стороні кілометр, напевно, п'ять ще теж пішком, бо стільки людей було багато, особливо іноземців, дуже що тікали всі з країни. І так приїхав зразу на воєнкомат.
Коли вирішив долучитися до війська?
Зразу в перші дні, але так як я працював електромонтером, то ну, нас дуже мало людей і нас ну, не, не пустили. Нам зразу сказали, що типу, заброньовано, бо багато там, правильно, переселенців. І ну, потрібно було там підключати будинки, щоб забезпечувати. Потім, ну, це через півроку у мене так сталося, була там операція. Мені зробили операцію. Потім, ну, поки був на реабілітації, шукав, куди вступити. Ну, зразу сказав, в Збройні сили не хотів, ну, в З С У, бо там знав, бачив, що там робиться, і так вирішив, ну, в батальйон «Свобода». Ну, так як я раніше балотувався в «Свободу», то так і далі.
Зразу я відповідаю на те питання, як я попав в Свободу. Пішов на воєнкомат, вони там записали, кажуть, ну чекай, тут пройшов один день, вони не дзвонять, другий. Я вже все, шукаю можливості, як це піти служити. Там позвонив правий сектор, вони, типу, все, без проблем, приїжджай. Саме головне, що правий сектор був офіс напроти воєнкомата. Це, ну, це я вже таки договорився з ними, що я завтра піду до вас, і ввечері вже дзвонять з воєнкомата, що завтра це мобілізуємо тебе. І я прийшов і так в воєнкомат. Попав я в Рівенську частину тридцять п'ятдесят п'ять. А як попав у Свободу, частина на той час була ця рівенська не бойова, в основному охороняли аеропорт, ну і деякі об'єкти. І в мене криша, криша їхала, що я не їду захищати свою країну. І всіма способами шукав, куди ж можна перевестися. І на воєнкомат ходив, хоч я вже служив, ходив, що кажу, мені треба в бойову десь частину. Я так до червня сидів в цій частині, а потім переді мною, оце перші хлопці перевелися в Свободу, бо тоді Свобода вже набирала людей, і Я так теж не дуже легко, але за місяць перевівся сюди.
Чи відправляли військкомати на фронт лише людей з досвідом на початку війни та чому?
І не знаю, ті, багато питань по цьому може бути, чого так, чого так робили. Більшість поїхало бригад воювати, які вже мали людей, які були там контрактники, якісь. Нас все рівно, знаєш, потрібно, типа, ну, час цей, щоб оформити, там, видати зброю. В моїй частині ми чекали зброю, навіть там, не знаю, неділю чи дві, вже я не пам'ятаю, бо тоді були і прильоти по складах, і зброя десь їхала, не знаю, можливо, навіть з другої країни. Нас як резерв тримали. Ну і, звичайно, треба було цей резерв вчити і так само тилові частини і об'єкти охороняти, бо багато працювали і по тилових об'єктах. Коли я охороняв аеропорт, наша група ще одна в Рівному охороняла це телевежу. То туди, на жаль, прилетіла ракета, двадцять один хлопець загинув.
Чим займався до війни та чи мав військову підготовку?
Ні, не було підготовки, срочна служба була, служив в Києві на Печерську, тоді частина тридцять нуль один була. Зараз є, зараз Північне територіальне командування, воно, напевно, називається. А так, працював будівельником, мені подобається ця робота, хоч, напевно, вже зараз не буду працювати.
Чим будеш займатися після перемоги?
Ну, будівництво точно не піду, я думаю, не знаю. Можливо, якісь силові структури.
Чим запам'ятався перший день в зоні бойових дій?
Перший день, пам'ятаю, ми заїхали на позицію, там, звісно, ну, умови якби були такі не дуже, але ну, так як доброволець, я розумів, що ми сюди прийшли, що тут не буде п'ятизірковий готель. Спочатку там, ну, вже, як би скажемо, почав адаптуватись до того, що є, оці там зриви, вибухи, прильоти, ну, воно, звісно, що нове, але до цього якби почав звикати, і на другий день же, що це ж був штурм першого числа.
Перший бойовий такий, що я е, поїхав в зону, нам на взвод видали ес пе ге, це е, танковий гранатомет такий. Ми до цього не стріляли, і нас відправили, командир відправляє до хлопців, які з нього працюють іменно в зону, щоб вони нас там натягали, навчили. Ми туди їхали в п'ять ранку, темно, дороги не знаємо, тако, ну, трохи хвилювалися, щоб не заїхати до підарів. Але, слава Богу, все доїхали і почали бистренько працювати.
Які емоції відчував в перший день?
Лячно, знаєш, типа, ну, чесно, я боявся, щоб не заїхати, типу, до підарів, типу, що там потрапити на якусь незрозумілу дорогу і заїхати. Бо, на жаль, типу, буває таке те, що, типу, що заїжджають наші хлопці, і виходить, ну, що, знаєш, не хотілося в перший день попасти в полон.
Яким був день, коли вас вперше штурмували?
Це ми заїхали, нам, ну, типу, якби сказали, що можливий штурм, але ми ввечері лягли відпочивати і, ну, там, ну, я не знаю, так як по собі, я, наприклад, на чужому місці, як приїжджаю, зразу спати не можу взагалі. Ну, так собі там лежав, потім почалися оці зриви, обстріли там, і монгол покійний дав команду нам, ну, зібратися, бойова готовність, бути готовим до штурму, до все. Ми зібралися і чекали його вказівки. Потім, коли вже ну, як відбувся, не відбувся, а почав наступ танків, то ми, ну, виходить, монгол взяв дві ракети від Джавеліна і пішов, і нам сказав ззаді від Стугни взяти ракети теж дві. І ми пішли також втроєм, несли ззаді це ракети. Він йшов попереду десь сто п'ятдесят метрів від нас, і ми ззаді йшли, несли це. І це все було, ну, під обстрілами. І, ну, виходить, ми там пройшли певну ділянку, стали відпочити, і перед нами відпрацювала авіація. Якраз між, ну, виходить, між монголом і нами. І потім, ну, ми вже встали, пішли далі, і по радіостанції почули, що монгол, ну, погиб.
Чи були інші операції та штурми страшніші за перший?
Ну, я думаю, що це, напевно, мабуть, самий такий, з одної сторони, і страшний, але з другої сторони і самий штурм, ну, для нас, чим він корисний, тим, що ніхто не забоявся, всі, ну, виконували вказівки, всі були на позиціях, відбивали, і цим нас, ну, якби загартувало ще більше. Тому що ніхто не, ну, не відступив, там, не злякався. Понятно, емоції, там, адреналін, все, але, ну,
Слухай, стра... там хто, хто завгодно не злякається, але ви красавчики, десять танків, і взагалі те, що відбувалося, це...
ну да, і тим паче ми ж, ну, ніхто ж не бойові, там в основному всі зайшли, скажімо, молоді, там всі, якби, таких, ну, не було, хто приймав там участі чи це.
Чи одразу ти потрапив у розвідку?
В розвідку. Зразу тільки набиралася розвідка, я зразу туди.
В чому різниця між розвідкою та ротою вогню?
В розвідці, якби, напевно, більше мені, ну, по задачах, я маю в виду по задачах, Подобалося, бо я працював зі своєю зброєю, з С П Г, і ходив на штурми, там, ну, на виходи ходили, а зараз в цьому підрозділі більше в мене засадна війна, на засадах таких, на позиціях ми сидимо. Але тут теж, типу, хороший колектив, знаєш, особливо група, з якою я ходжу, там здружився з хлопцями. Я не жалію, що я перейшов, звичайно, і командир, мій друг, можна так сказати. І так що я задоволений, що я прийшов сюди. Як мінімум, не жалію.
Як ти отримав поранення?
Перше поранення було в Курдюмовці. Їхала наша мотолига, і її підбили. Тоді, на жаль, пам'ятаю, були двохсоті, якщо я це не помиляюся, два хлопця і були трьохсоті. І ми працювали з С П Г, і тоді керував ротою артист, і він вийшов до нас, що каже, що ми знайшли цей розрахунок. І ми по ньому відпрацювали, знищили цей розрахунок. І вони теж почали нас шукати, і танк почав працювати по нас. Було три хлопця. Трьох такі поранення середньої важкості. Ну, слава Богу, все нормально. Це перше поранення. Друге поранення – це вже в Спірному. Ми ходили на позицію, на штурм. І підар скид був, коліно мені прилетіло.
Як пройшла реабілітація? Як почуваєш себе зараз?
Перший раз е, це найгірше, що, що було, що мене хотіли на тридцять днів в отпуск відправити. Я вже почав дзвонити, що я типу, повертаюся назад. Е, ну, але це треба було, щоб в часті відпустили. У мене ще шви були на нозі. Я вже кажу, що я все здоровий. Мені кажуть, ну хай лікар позвонить, типу, і скаже. Мені тільки в той день зняли шви, і лікар позвонив, сказав, що в нього все нормально, реабілітація, все, і я поїхав.
Вань, як тебе зупинити взагалі можна? <laughs> Ти би хоч трошки про себе подумав.
Дружину, звичайно, обманув, що мене відправляють. Получається, за того, що не було чим їхати, я це мав виїжджати двадцять дев'ятого перед Новим роком, але машина їхала, теж їхав мій побратим після поранення другого. То я Новий рік перебув вдома і поїхав. Це перший раз, це було перше поранення. Друге поранення, оце мені прилетіло в коліно. Я тоді десять днів. Теж лікар сказав, напиши, що ти добровільно виписуєшся, бо я вже хотів, і я е, приїхав до себе на нашу базу, і командир типу, питається, чи ти можеш виїжджати, бо треба виїхати з зони. Чи тебе нога не болить? Кажу, ні, не болить, хоч і боліла.
І я вже в той день поїхав.
Я просто, в мене когнітивний дисонанс між людьми, які ухиляються, і між людьми, які зі швами тільки що знятими йдуть далі вперед.
Так, але, на жаль, ще осталося і в лівій, і в правій нозі, і по кусочку металу.
Чи потрібно проводити операцію з видалення уламків?
Ну, коліно, я думаю, що все-таки треба в чашиці. Воно як би не болить, ну, коли особливо по такій грязній землі ми ходимо, коли болотиста місцевість і ноги роз'їжджаються, коли йде, то трошки дає про себе знати. Але так не болить. Ну, це вже коли буде час, тоді, можливо, зробимо операцію.
Чим працює рота вогню та який твій улюблений засіб?
Дивіться, всі думають, що основне там піхота, там цей. Піхота не може функціонувати без роти вогню, без підтримки тих самих П Т Р К, кулеметів важких, А Г С, С П Г, бо вони, получається, відпрацьовують по важкій техніці, яка, ну, саме більше може принести там шкоди і ураження.
Ну, з такого з головного, за стрілецького я не буду говорити, бо стрілецька зброя є. Стугна, Джавелін, Мілан. Ну, і, звичайно, Джавелін – це найкраще на даний час, що є протитанкові засоби.
Та, він, ну, скажімо, самий простий і, ну, самий ефективний і мобільний.
Як відбувається робота з антидроновими рушницями?
Ну, в нас є антидронові рушниці, там є на певних частотах для F P V дронів і для мавіків. І, ну, ми постійно з нею ходимо.
Ми по справах там своїх, по справах позиції постійно ходили днем. Хоч там деякі хлопці не ходять днем, ходять вночі, щоб менше їх бачили. І ми зі собою там беремо антидронову е, пушку. І не раз тако потрапляли, що ю пі ві летіло, і ми його садили. Ну, а що по, по справах, що ми ходимо, бо, на жаль, до позиції треба все вручну підносити. І воду, і харчування, і Б К. Тому ходимо і так потрапляли. І чуємо в рацію, що говорять, що десь летить підар ю пі ві, чи що, то ми вже зразу на поготові.
Наприклад, там, якщо там три чоловіка йде, один сидить там з дрон-рушницею, остальні працюють, потім міняємося. І
Чи рахуєте, скільки збили цілей?
так, в принципі, і садимо, і збиваємо. І так.
Коли до нас прийшла антидронова рушниця, то ми цим задоволені, що ми стільки.
Антидронові рушниці з вами про всяк випадок?
Ні, ми завжди з нею ходимо, бо, ну, як би сказати, Там, ну, еф пі ві дуже часто літає. На першій ротації такого не було, а от на цій ротації то еф пі ві, ну, дуже часто літає. Прилітає, ну, в основному там, де ми були, то дуже часто.
Як знаходиш час на зйомку відео?
У нас в Вані є така, ну, фішка, можна сказати, ми завжди там, коли йдемо з позиції, то постійно там фотографуємося, знімаємо відео. І буває так, що просто йдеш там, ну, є настрій класний, або там хочеш щось таке, ну, попадаються якісь такі моменти, хочеш їх засняти там. Ну, якось воно так виходить.
Е, мені дуже запам'ятався відос, коли ви на санках тягнули, я вже не пам'ятаю, що там було. Щось ви тягнули, велике щось.
Коли я скелет від града тягнув, да?
Да, да, точно, <laughs> точно.
Ну, да.
Ну, тобто, е, все допомагає, підручні, да, там, засобами, логістика. Да.
Ну, ну да, зимою на санках набагато краще, але там є моменти просто, де, ну, там ярки, то трошки, типу, якби важко пересе. Але, е, ну, в сто раз краще на санках тягнути, якби, чим нести в руках. Хоча, ну, постійно все на собі носимо.
Чи не наражаєте ви себе на небезпеку, перебуваючи в постійному русі?
Е, ми постійно рухаємося, бо, наприклад, як пояснити, якщо там зайти на позицію просто тупо сидіти, ну, я не можу ні лежати, ні це, не починає там, ну, блін, все боліти, там, я... Нам, ну, так як ми постійно ходимо, нам і фізично краще, і ми постійно в тонусі, і собі, якби, і час швидше проходить. Ракета може куди хоч прилетіти, так само міна, ну, якби, якщо боятися, наприклад, то, ну, воно і найде, скажімо так.
Як вдається підтримувати себе в формі?
Ну, ми, наприклад, ну, я не знаю, Ваня, ти розповідав, не розповідав, ми, ну, займаємося, бігаємо, ходимо там на турніки, ну, дивимося за собою. Так само на позиціях ми постійно там готуємо собі їсти, це м'ясо у нас постійно в раціоні, там ми ніколи не сидимо на мівінах, на оце ми його, ну, взагалі не їмо. Один раз за півроку оце ми з'їли з Ванею в кінці по мівіні, це просто так, бо вже реально, ну, якби, типу, захотілося і все. А так, ну, ж кажу, готуємо, у мене теж є куча відосів, де ми всякі приколяси там готуємо і це.
Що за період війни запам'яталося найбільше?
Всі, всі такі операції, які були, звичайно, запам'ятовуються ті такі негативні, на жаль, як хлопці гинуть. А так, ну, всі, в принципі, операції запам'ятовуються, які б не були, чи там чи позитивні, чи негативні, але, звичайно, типу, саме такі, коли втрати є, то вони най, найбільше запам'ятовуються.
Получається, побратим е, Даже можна сказати, це як брат, наприклад, це людина, з якою ти постійно знаходишся, ну, від якої залежить твоє життя. Ну, коли надійний побратим, ти завжди впевнений. І так як ми з Ванею ходимо, ну, ми ж кажу, такі вмотивовані, ми собі там ходимо, дивимося позиції, якісь шукаємо постійно. Ну, не просто не сидимо, не прийшли відбути номер. Ми сюди прийшли, нам потрібно цю війну виграти. І ми шукаємо там моменти. Тому, ну, отак, я ж кажу, він мені став як рідний брат. Ну, просто, я ж кажу, це, ну, я не знаю, що там більше може бути, чим.
Родина.
Ну, родина, ну, да, звісно, як ми там знаходимося півроку, так як, ну, кожен день один це.
Ви родина.
Чи є місце позитиву та гумору на війні?
Ми робимо позитив, то, що ми служимо і виганяємо цю нечисть з нашої землі. Це позитивна справа. І гумор, ну, звичайно, ну, ти себе маєш настраювати на, ну, на щось хороше, думати про своїх рідних, звичайно.
Ну, в нас є.
<laughs> Я би спитала, чи доречний гумор, але сама знаю, що <laughs> у вас так точно.
<laughs> Ну, да.
Я бачила, як ви вітали, по-моєму, грузина, грузина з днем народження.
Фізрука. А фізрука, де шифер йому подарили. Там ми ж йому листок шифера подарили із бантиком. Ну, виходить, в нього ж в Бучі там дача. І коли ж заходили, ну, коротше, розбомбили йому ту дачу, він відбудував її, йому там держава повернула там, ну, невеличку суму грошей і дала двадцять листків шифера. І оце ж ми коли там познайомились, він нам почав розказувати, що продає той шифер, бо він йому якби не потрібен. І оце ми там з нього прикалуємо, це шиферний барон. І отак йому на день народження подарували це.
Що рятує від психологічного напруження?
Ну, я, наприклад, себе мотивую, сам більше тіктоком знімаю, ну, цікаві відео, ну, такі смішні, прикольні. Це, по-перше, і, ну, себе мотивує, і людей мотивує, і ці, ну, приємні емоції і люди отримують, сам отримую, і якось, ну, скажімо, даже, е, як воно, коло друзів трошки змінюється, люди додаються такі позитивні, і от позитив притягує позитив. Бо якщо, ну, там, наприклад, на війні себе заганяти в негатив, то просто можна реально перегоріти і себе, ну, якби...
Жертва сама.
Да, да. А так на позитиві завжди там все, все чітко виходить.
Найбільше, ну, мене це сім'я, звичайно. Сім'я, коли додому приїжджаєш, найкраще, хоч деякі психологи говорять, треба потримати хлопців декілька днів після, як ми вийшли з зони, там на полігоні, що, щоб вони розслабилися, щоб не було ніяких конфліктів. Ну, для мене саме краще, звичайно, це вдома сім'я.
Як тримаються рідні в тилу?
Вони горді, що я служу.
Побажання українцям.
Ну, і я хочу саме перше звернутися до всіх хлопців, які ще ну, там вдома, наприклад, там чекають щось. Ну, ми, так як, скажімо, чоловіки родилися, це наш обов'язок іти захищати свою батьківщину, країну, сім'ю, дітей, в кого є, там, рідних, близьких. Ну, не потрібно сидіти, не потрібно нікого ждати, там, яка там депутати, це все, ну, просто відмазки. Ті самі депутати, вони улетять, уїдуть, а ми тут залишимося, і це наша земля, і ми її повинні тут захищати, вирощувати там все, що у нас є, що нам дали. Для людей всіх інших хочу сказати, допомагайте армію, краще кормити свою армію, чим чужу. Бо як прийде сюди російська армія, ніхто з вами не буде гратися. І думаю, що краще точно не буде.
Побажати, щоб вони вірили в нас, менше дивилися TikTok, пам'ятали, що це все, що там розказують в Тіктоці, погане, дев'яносто процентів це працює підарська пропагандистська машина. Вірили в нас і, звичайно, донатили. На жаль, без ваших, без вашої допомоги ми ніяк. Особливо народу вогню батальйону «Свобода».